В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому недільному Євангелії ми насправді чуємо дуже універсальні слова Ісуса Христа, які є звернені до кожного зокрема. Незалежно до того, який соціальний статус людина займає в нашому сучасному суспільстві. Незалежно від того, чи є людина багатою чи бідною, незалежно від того, чи людина є одружена, заміжня, чи тільки планує десь це в своєму подальшому житті. Христос закликає, щоб кожен з нас не боявся взяти на себе свій хрест і йти слідом за ним. А це би мало означати, що я не боюся своїх труднощів, своїх переживань, що я не боюся тих зовнішніх обставин, якими намагається мене світ той застрашити, вкинути в моє життя якийсь елемент боязні, але намагаюся бути свідомим тої глибокої відповідальності за своє особисте життя, не боячись взяти той хрест і йти слідом за ним. Чому слідом за Ісусом Христом? Бо той дороговказ, який вказує на Господа, на Ісуса, і слідуючи за цим дороговказом, ми насправді зможемо відчувати себе посправді щасливими людьми, незалежно від того, ким ми є. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу, мене ради і Євангелія, той її спасе. Що означає спасти свою душу? Грецький термін душа дуже часто означає так само життя, повнота радості, гармонії, Божої благодаті. Все є вмонтоване в цей термін душу. Спасти означає бути щасливим.
Хто хоче мати щасливе життя, той має не боятися взяти на себе свою відповідальність, чи я є сімейною людиною, чи я є несімейною людиною, чи я є студентом, чи я працюю на якомусь іншому, на якомусь десь займаюся якоюсь, якимось іншим родом діяльності. Взяти на себе відповідальність. В сьогоднішньому суспільстві, в якому ми живемо, ми можемо бачити, чи можемо так умовно поділити людей на дві категорії. Одна з цих категорій людей відчувають свою відповідальність за своє особисте життя, за життя своїх дітей, свої, своєї, можливо, половинки, і беруть на себе той хрест, і відчувають себе, несучи той хрест, вповні щасливими людьми. Інші люди бояться взяти на себе відповідальність за своє власне життя, тим більше за життя когось другого. І намагаються цей хрест перекинути на плече, на спину іншої людини. І стається дуже велика проблема. Чому? Чому відбувається тоді певна криза, певний непорядок? Тому що той хрест, який Господь Бог покладає на наше життя, окрім труднощів, окрім якоїсь тяжкості, так само цей хрест приносить нам певну радість, певну насолоду, певне щастя, певну любов, якою ми вповні можемо жити, в якої ми можемо вповні відчувати себе радісними, щасливими, повноцінними людьми. Як тільки коли людина цей хрест намагається перекинути на когось іншого, то зі своїми труднощами, проблемами вона так само віддає і певну радість, певні елементи щастя, які покликана сама черпати з тих труднощів і з тих проблем. Кому сьогодні не є тяжко, хто не має труднощів? Коли дитина йде до школи, вона повинна вчитися. Як це важко робити уроки? Як це важко почати навчитися писати? Як важко заробити найкращу оцінку? І це є дуже велика трудність.
Дуже тяжко досягти хорошого результату. Але той, хто докладає зусиль, той, хто не перекладає цей обов'язок, можливо, на тата чи на маму, а, якось мої батьки домовляться, якось буде. Якось я вступлю до університету потім. Якось буде. Не буде якось. Тому що, лінуючись, не працюючи над собою, не беручи врешті-решт ту відповідальність, до якої нас кличе Господь Бог, ця людина автоматично втрачає шанс потім бути щасливою. Як гарно, коли людина закінчує школу золотою медаллю, чи має якусь іншу нагороду, чи її шанують викладачі. Як, як вона почуває себе щасливою від таких простих життєвих елементів. І як тяжко, коли на тебе ніхто не звертає увагу, що ти є двієчник, що ти нічого не досяг, з тобою не рахуються. Університет. Як тяжко бути студентом, як тяжко вчитися, як тяжко переписувати ті конспекти, як тяжко вивчити якусь іноземну мову. Але людина, яка є свідома своєї відповідальності за себе, в подальшому за свою сім'ю, докладає зусиль, не відказується від цієї відповідальності. І в подальшому ця людина може мати гарну, перспективну, кар'єрну роботу, в якій може в повноті ще глибше і більше здійснювати свій і суспільний, і сімейний, і особистий обов'язок щодо себе чи щодо інших людей, маючи гарну перспективу, гарне місце праці, гарних друзів і багато інших елементів, які добавляють, докладають, як ті пазли, формують людське щастя. І може людина своєю безвідповідальною, хаотичною, несвідомою поведінкою розсипати ці пазли. І потім казати: Господи, а чому мені так є погано? Що я поганого в житті зробив? То дуже добре знають медики, що ми є відповідальні не тільки за те, що ми зробили, а відповідальні, що, може, ми чогось не зробили, чого мали би зробити. Так само і в християнському житті. Ми є відповідальні за те, що ми зробили, і відповідальні за те, чого ми не зробили, а мали би.
Чому людина перекидає той хрест на когось іншого? Тому що є незрілою. Хто така є зріла людина? Зріла людина – це є та, яка є свідома своєї особистості і своєї відповідальності за те, що вона робить і говорить. Як часто ми зустрічали людей, які тобі можуть дуже багато наобіцяти, а коли приходиться до якоїсь справи, до діла, до виконання тої обіцянки, то людина дуже часто каже, я того не говорила, я мала на увазі зовсім іншу річ. Або взагалі робить вигляд, ніби це були не її слова. Ось цей елемент відповідальності тут є дуже важливий. Бо від нашої відповідальності, наскільки ми її на себе беремо, залежить, наскільки ми є людьми і наскільки оцей елемент, ця риса відповідальності нас відрізняє від дітей. Бо дитина, вона завжди йде туди, куди тато і мама ведуть за ручку. І лише людина доросла, людина відповідальна, зріла, вона має сама вибирати, який дороговказ я обираю в своєму житті, якою дорогою я піду, і яка дорога мене зробить щасливою, забезпечить ось це щастя. Дуже легко щось не зробити, бо ліниві. Дуже легко щось зробити в стані якоїсь такої емоційності, в стані якогось такого тимчасового гніву, чи під впливом якоїсь не дуже солідної інформації. А потім приходять наслідки, які можуть бути дуже трагічними, згубними для тої людини. Людина, яка є зрілою, дорослою, свідомою своєї відповідальності, вона завжди думає, а який результат мені принесе те, що я не хочу працювати і трудитися в тому житті. А який наслідок буде тієї моєї праці, що я сиджу і вчуся, я сиджу і працюю. І людина, яка задумується над наслідками, над результатом своєї діяльності чи бездіяльності, аналізує, обсервує, досліджує, вивчає, повинна прийти до тих правильних відповідей на свої запитання. Одним з елементом зрілості людини є так само те, що людина повинна мати здатність порадитися з особою досвідченішою, яка має більший досвід, яка може мати, дати добру пораду. Часом є людина, яка має двадцять п'ять років, і вона може мати більший досвід і дати кращу пораду, ніж та, яка має шістдесят п'ять. А як це визначити? Хто має кращий досвід? Дуже просто. Ми повинні подивитися, чого людина за своє життя досягла. Який результат її двадцятип'ятирічного життя чи шістдесятип'ятирічного життя. І дуже часто людина, яка має двадцять п'ять років, направду могла досягнути чогось більшого, як та, що прожила два таких життя, бо жила безвідповідально. Вчора у нас був такий урок катехізації для подружніх пар. І наводив такий приклад сімейного життя. Є один чоловік, який здобув середню спеціальну освіту, там, наприклад, є зварщиком, або займається ще якимось родом діяльності по своїй спеціальності, муляром, щекатуром. І є інша сім'я, де такий самий чоловік, який здобув таку саму освіту. І в одній сім'ї чоловік шістдесят п'ять років свого життя і далі є зварщиком чи щекатуром. А інший, скажімо, в такому самому віці, зміг мати своє підприємство, свої бригади і керувати тими бригадами майже по всьому місті. І хтось може сказати, ну це як кому повезло. Але чому дійсно так сталося? Коли аналізую ту історію життя тієї родини і іншої, то видно, що в одній родині жінка захотіла перекласти те, що їй не хотілося робити, на свого чоловіка, поставивши себе на місце свого чоловіка. І так прожила своє життя, де чоловіка ганьбила, принижувала, казала, що він безвідповідальний.
а в нього витягувала тільки гроші. Він був такий, як, знаєте, банкомат, який працює тоді, коли треба видати готівку. На цьому вся сфера його діяльності, сімейного життя закінчилася. Інший чоловік, який, можливо, мав дуже поганий стиль життя, поведінку, звички, але мудра жінка, яка поставила його на то місце, де він мав бути, а свій час добре підтримала, добрим словом, показала сферу його відповідальності. Разом вони змогли створити таку команду, з якою досягли таких прекрасних результатів. Хтось скаже, чи та родина невіруюча, а та віруюча. Всі ходять до церкви, всі вважають себе побожними людьми, глибоко віруючими, декларують себе християнами. Але безвідповідально підійшла до свого чоловіка, де знищила його. Безвідповідально підійшла до своїх дітей, яким не дала освіту. І багато інших безвідповідальних елементів, складників, які просто не забезпечили того правдивого щастя для тої людини. І коли говориш, наприклад, з тою жінкою, яка так зробила, безвідповідально, вона сама говорить, проживши вже все життя, я ніколи в своєму житті не була щасливою. Чому ти не була щасливою? Бо ти не взяла ту сферу відповідальності, яка, яку має брати жінка, а чоловік має іншу сферу відповідальності. Тому пам'ятаймо за те, що той хрест, який кожен з нас бере на себе чи повинен взяти, повинен пронести його гідно, чесно, відповідально. Бо з тим хрестом ми не тільки маємо труднощі, якісь проблеми, тяжкості, але з тим хрестом ми так само отримуємо правдиві елементи та складники людського, особистого, сімейного чи суспільного щастя. Амінь.